Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Під час візиту президента України Зеленського в Сполучені Штати стало відомо, що Сполучені Штати передають Україні високоточні технології для перетворення вільнопадаючих фугасних авіаційних бомб в високоточні кориговані. Це так звані прикручувальні технології. Ну, в Сполучених Штатах люблять давати такі точні такі назви. От компанія Boeing, вона такий самий комплект розробила, вона його назвала модернізаційний комплект для авіабомб. Називаються ці комплекти JDAM. Тобто вони беруть і прикручують болтами до бомби хвостовик. Там є аеродинамічні поверхні, рулі. Є комп'ютер, є приводи на ці рулі і є інерціальна система наведення плюс GPS-коригування. Бомба летить на дальність 24-28 км, вона так плавно падає. Ціна за комплект 28 тисяч доларів. Це дуже дешево. Справа в тому, що за 50 років холодної війни цих авіабомб наробили скрізь стільки, що їх на аеродромах, там на складах цих авіабомб гори просто лежать. Гори. І нікому вони особливо не потрібні. Бо авіація зараз не може літати в зони, захищені протиповітряною обороною ворога, тому що зіб'ють. От для того, щоб використовувати ці бомби, і придумана ця технологія. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ми вже маємо більш ніж 100 тисяч підписників і маємо більше ніж 11 мільйонів переглядів. Нам треба продовжувати, щоб мати 200 тисяч підписників, ну і хоча б 20 мільйонів переглядів. Просто прошу також підтримати мене через платформу Patreon. Спочатку я хочу зробити деякі зауваження. Справа в тому, що сучасні ракети, вони дальні, точні, і це все дуже класно, але у них є один недолік, дуже суттєвий недолік. Вони непотужні. Ну скільки в боєголовці ракети, вибухівки? 200, ну 250, ну 450 кг. Все. І тільки авіація несе потужні авіаційні бомби 500, 1000, 5000 кг, 9000 кг. Я мав діло з бомбами 9000 кг. Рідкі дуже бомби. І тільки авіація може знищувати такі сильно захищені об'єкти, які заглиблені під землю, які укриті якимись там засобами і так далі.
Вперше такі керовані авіабомби застосували німці під час Другої світової війни. В 1943 році, коли Італія вийшла з війни, вони такою авіабомбою, керованою по радіо, півторатонною, знищили лінкор італійський під назвою Рим. А потім ще вони швидко знищили також і американський один крейсер. Сполучені Штати теж застосовували методи керування цими такими авіабомбами. Вони до своїх авіабомб тонних 1000 кг, вони робили хвостовики з керуванням, тільки керували вони по проводах. От на бомбардувальнику ставився барабан здоровенний, там кілометрів 10-15 тонкого провода. Потім цей барабан розкручувався, бомба падала, а штурман по проводам керував, тому що ж японські кораблі, вони маневрували, вони пробували ухилитись від цих бомб. Всі боролись за життя як могли. Зараз повернулись в сьогодення ці технології, коли з'явились комп'ютери, коли з'явились GPS, інерційні системи наведення і так далі. Отже, технологія JDAM – це коли беруть і прикручують до існуючої авіабомби хвостовик. В хвостовику знаходиться комп'ютер, інерційна система наведення, GPS-коригування, рулі, аеродинамічні поверхні, ну і механічні приводи. Точність плюс-мінус 10 метрів, тому що бомба коригується на протязі всього етапу польоту, не тільки в самому кінці. Слідуючий варіант цієї технології називається LJDAM, тобто JDAM плюс лазерна система наведення. На ніс бомбі прикручують ще невелику напівактивну лазерну головку самонаведення. Тоді точність вже не плюс-мінус 10 метрів, а десь плюс-мінус 4 метри. Але ж для цього потрібно, шановні, щоб хтось підсвітив цю ціль, або безпілотник, який зараз теж особливо не політає у ворога там в тилу, або якась має бути розвідувальна група, яка має лазерний цілевказач, вона поставила, закріпила його жорстко, навела на об'єкт ворога, і тоді бомба прилетить. Слідуючий варіант, це називається JDAM-ER. Це коли комплект наведення поповнюється крилами невеликих розмірів. В районі центра маси два крила під час пуску відкриваються, і бомба вже не просто коригована, падаюча, плавно падаюча, а вона стає плануюча, коригована і високоточна. Такі бомби можуть літати до 80 км, до 80 км дальності. Ну, висока точність забезпечується постійним коригуванням, GPS-коригуванням. Тому навіть на 80 км ці бомби мають точність плюс-мінус до 4 метрів.
НАТО використовує з усіх літаків своїх. Причому натовські літаки можуть вводити координати цілі в повітрі і зразу скидати цю бомбу. Ну, я так думаю, що це дуже невелика перевага. Тому що пілот кожну секунду, в нього дуже дорога кожна секунда в зоні протиповітряної оборони ворога. А тут він має шукати ціль, визначати її координати, а потім ще вводити координати в бомбу, а потім скидати. Я думаю, що набагато краще розвідати ціль і зразу ввести координати в бомбу. Потім тільки пусковий коридор невеличкий, шириною 1 км, довжиною кілометра 3. Літак зайшов з любої точки цього коридора, скидує бомбу, далі GPS, інерціальна система GPS-коригування все зроблять. Україна, ну, ми теж можемо використовувати ці бомби. Цю технологію з українських літаків. Але у нас бомби, правда, трошки не такі, як американців. В американців бомби 500 тисяч фунтів, це 220 або 440 кг. А у нас 250 і 500 кг. Ну, це плюс-мінус 10%. Не суттєво. Не суттєво. І тут я вам хочу сказати, шановні, що Україна теж має і давно вже має таку цю прикручувальну технологію. Компанія українська «Адрон» розробила технологію під назвою «АДРОС» і з 2018 року показує на всіх українських виставках зброї оці свої прикручувальні технології. Це повний комплект прикручувальної технології там є. Там є хвостовик з комп'ютером і наведенням, там наніс лазерна півактивна головка самонаведення і в районі центра мас крила, які випускаються. Одна тільки біда, що їх ніхто не купує. Чому? Ну, так дивно виходить, що Міністерство оборони призначило ціну, ну, воно погоджується купувати, але призначило ціну нижче собівартості. Ну що, нижче собівартості. Значить, три штуки зроблять, потім кінчаться гроші на електроенергію, на зарплати, все зупиниться. Закупки не відбуваються до сьогоднішнього дня. А цей комплект українська компанія «Адрон» розробила для 100-кілограмових бомб, 250-кілограмових і 500-кілограмових бомб. Ну, саме те, що треба. Ну, декілька слів хочу сказати про історію бойового застосування цих технологій. Останній масовий приклад – це війна між Азербайджаном і Вірменією за Нагорний Карабах в 2020 році. Азербайджан перед початком війни модернізував в Ізраїлі 15 літаків Су-25.
І він перетворив фактично ці літаки після модернізації з штурмовика, який літає тільки вдень в простих метеоумовах, в легкий бомбардувальник, який літає вдень, вночі в простих і складних метеоумовах. Щоправда, застосування під час війни в Нагорному Карабасі в складних метеоумовах не було. Ну, тому що вони завжди використовували лазерне цілевказання з безпілотника чи ще якогось. Ну, а лазерна ця мітка, вона в таких метеоумовах складних, вона погано видна. Тому застосовували вдень, вночі, але тільки в простих метеоумовах. Перед застосуванням відбулася зачистка вірменської протиповітряної оборони ударами саме з дронів. А далі авіація використовувалася масовано і концентровано тільки на самих важливих дільницях. Бо дорога ця штука, дорога ця штука. Ці 15 літаків зробили більш ніж 600 вильотів за 44 дні. Ну, якщо відмінусувати, літаки стоять на регламентах або з несправностями, то це практично один бойовий виліт на добу кожен літак робив. Удари робились бомбами тільки 250 кг або 500 кг, щоб потужні були бомби проти сильно укріплених і заглиблених об'єктів, які нічим іншим не візьмеш. Дальність скидання досягала 80 км, але якщо врахувати, що Су-25 вище 7 км не літає, то з висоти 5-6 км, значить, вона летіла 80 км, тому що мала крила. За 600 вилітів, більш ніж 600 вилітів, був збитий один літак і один пілот загинув. Дуже цікаво, як саме. В умовах панування азербайджанської авіації в повітрі вірменська ППО не могла працювати і зразу знищували безпілотники, ті самі байрактари. Тому вони використали метод засідок. Су-25 спостерігався очима, спостерігачами на лінії фронту передовими, або в біноклі, чи очима просто. І коли він підлітав, то про нього повідомляли. Літак скидував бомбу, і коли повернувся спиною до лінії фронту, вірменська зенітно-ракетна система включила радіолокатор, зробила захоплення, наведення, пуск. Знищили літак. Справа в тому, що коли пілот летить обличчям до лінії фронту, він бачить, пуски зенітних керованих ракет, їх видно. А тут він був спиною, тому він був знищений. Тут є ще одна цікава річ. В 2021 році Україна відправила два таких літаки Су-25 в Ізраїль на модернізацію.
От доля цих літаків мені невідома. Чи зробили їм модернізацію, чи не зробили. Віддали нам, чи не віддали. Як Ізраїль захотів, я цього не знаю. Що тут можна сказати? Перше, що ми бачимо, що коли ми маємо свою зброю, то нам такою ж самою зброєю допомагають і країни НАТО і США. Як тільки ми почнемо використовувати такі бомби по технології АДРОС, хоч в невеликій кількості, тоді одразу піде великий потік такої ж самої зброї Сполучених Штатів Америки. Шановні, я маю телеграм-канал. Прошу, кому зручно дивитись там. Прошу вас підписуватись. Наша ціль 200 тисяч підписників, 20 мільйонів переглядів. Прошу також підтримувати нас через платформу Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.